Політіко пише, що у вашій партії зростає фрустрація, що в рядах вашої партії зростають сумніви і невдоволення щодо вашого надто персоналістського стилю правління і вашої схильності зневажати парламент. Крім того, дії проти антикорупційних органів досі дратують деяких з ваших власних парламентарів. Що б ви сказали людям, які занепокоєні цим?
Насамперед, це неправда. Усі антикорупційні реформи ухвалив цей парламент більшістю голосів. Більшість – це наша партія. Усі зміни, уся незалежність антикорупційної інфраструктури були проголосовані впродовж усіх цих років, навіть під час війни. І усі європейські інституції завжди, які завжди підтримують цю інфраструктуру. Вони це знають, бо за ці закони голосувала тільки монобільшість.
Відповів Зеленський, не моргнувши оком, так ніби це не він особисто із Єрмаком і його офісом разом руками цієї самої своєї монобільшості, точніше того, що від неї залишилося в липні, спробували знищити цю саму незалежність антикорупційної інфраструктури. А після того, як зрозуміли, що це чомусь обурює партнерів і виборців, продовжили робити те саме, тільки тишком-нишком, може, ніхто не помітить. Економіст опублікував критичну статтю про чинну українську владу, яка взагалі починалась словами «Україна сміливо бореться проти Росії, але левова частка тягаря війни лягла на плечі народу, тоді як влада загрузла у політичних конфліктах».